я, я перебираю заказами. Типу, те, що мені вигідно, я везу, те, що не вигідно, не везу.
Так як? Я замовив машину, що ж перебирає? Що, що ж перебирає?
Е, ну, типу, наприклад, ось ви кажете на, на Троєщину, да?
Так.
Ну, типу, якщо, наприклад, на Троєщину шістсот гривень, для мене це, ну, типу, м, не піде так. Я такий заказ не візьму. Типу, хай хтось інший бере.
Так.
Типу, був би цей заказ там тисяча двісті, півтори тисячі, я б поїхав би. Ну, це образно я кажу.
Тобто, все ж таки, це означає, що вистачає поки що попиту, що таксисти знову, знову почали крутити носом.
А, зви- звичайно, звичайно, да, да, да.
Ось таке.
Да, да.
Бо минулим літом, минулим літом було таксистів, ну, власне кажучи, менше. Я викликав, пам'ятаю, з Печерська їхав, викликав, стояв більше як півгодини чекав таксі. Тому що за тим маршрутом, який я зазначив, ну, мало хто хотів їхати. Ось таке.
Просто, наприклад, що взяти той самий уклон, да,
Так, слушай.
е, в, в людей там пише, типу, вартість, там, ну, наприклад, візьмемо суму там сто п'ятдесят. А вони беруть від цих ста п'ятдесяти і викручують на самий мінімум, там, і залишають там гривень сто десять — сто двадцять. І вони, зр- ну, е, таксисти розуміють, що людина скрутила цей тариф, і вони цей заказ брати не будуть.